Доброго вечора. В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Самооборона слідкує за правопорядком у місті спільно з правоохоронцями. Надзвичайники готуються до можливих весняних паводків та підтоплень, а комунальні служби борються зі стихійними смітниками. Про це та інше піде мова далі у випуску. Залишайтеся з нами. Патрулювання вулиць Кременчука посилено. Кількість осіб, задіяних щодня в охороні громадського порядку у місті, збільшилася до 200. Про це повідомили у Кременчуцькому міському відділі міліції. Таке підсилення стало можливим завдяки спільним діям правоохоронців батальйону внутрішніх військ, Державної служби охорони та Кременчуцької самооборони. Перший заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник вважає, що такі заходи сприятимуть відновленню довіри у людей до правоохоронних органів та підтримуватимуть стабільну ситуацію у місті.
То, что сейчас возрождается совместное патрулирование, как раньше было народные дружины, это только положительно, потому что это увеличивает доверие народа к милиции, это повышает авторитет милиции, это гарантирует, с другой стороны, увеличение контингента, который пребывает во время дежурства, несет службу. И с завтрашнего дня присоединяется к несению службы и наш батальон внутренних войск. Поэтому я уверен, что милиция, внутренние войска и наши народные дружины, которые будут совместно патрулировать, справятся с этим заданием и обеспечат безопасность наших кременчужан.
Учасники Кременчуцької самооборони з цього понеділка патрулюють місто спільно з міськими правоохоронцями у спеціальних одностроях, без масок на обличчі і без зброї, розповів сьогодні представникам засобів масової інформації керівник самооборони Андрій Касаткін. Патрулі самооборони, які курсуватимуть вулицями, можна буде легко розпізнати за спеціальними бейджами та пов'язками.
Масок, дубінок, всього цього вже немає. Це були відголоски Майдану і тих подій, які там були. Зараз ці хлопці одягнуті у камуфляжі, вони або в цивільному одязі. У них здебільшого всіх, або як на край вже у старшого цієї групи завжди є бейдж. По-друге, всі патрулі, які ми зараз наряжаємо в центральних частях міста, на горній частині або на молодіжному, вони будуть співпрацювати разом із співробітником міліції.
Журналістів запевнили, що у своїй роботі громадський патруль керуватиметься виключно законом України про громадське формування. Бійці самооборони поводитимуться з громадянами чемно і ввічливо, а у разі необхідності викликатимуть правоохоронців.
Они однозначно будут пресекать любые правонарушения, Или мелкое хулиганство, или любое, там, даже обычное замечание делать гражданам нашего города, там, распитие спиртных напитков. Если люди будут адекватно реагировать, ну, значит, это нормальное явление, если люди поймут и отнесутся к этому с пониманием. Если же нет, естественно, будут по их требованию в громадское формирование будут прибывать на места сотрудники милиции, которые будут уже реагировать на такие замечания административно.
Вже від початку цього тижня на патрулювання вулиць міста виходять близько 200 осіб, 60 з них – самооборонці. Міська влада та правоохоронці сподіваються, що такий крок зміцнить громадський порядок у Кременчуці.
На українських теренах фіксуються непоодинокі випадки, коли різноманітні угрупування, у тому числі і кримінальні, називають себе самообороною і чинять неправомірні дії та провокації. Відрізнити самооборону справжню від фальшивої від сьогодні стало легше. У Кременчуці громадське формування «Самооборона Майдану» спільно з правоохоронцями патрулює території і забезпечує правопорядок. Також діяльність формування від сьогодні координується безпосередньо зі столиці. Кременчужанин Іван Балацький, лідер міського осередку правого сектору та самооборони Кременчука, сьогодні у Києві зустрівся із головою Ради національної безпеки і оборони Андрієм Парубієм. Одразу після повернення у наше місто Іван Балацький розповів нашим кореспондентам, що саме вирішили у столиці.
Бойцы самообороны и правого сектора после известных событий 21, 18-21 числа, которые происходили на Майдане в Киеве, вернулись в наш родной город и готовы продолжить то дело, которое мы начали на Майдане. Мы сейчас совместно с милицией координируемся, проводим совместное патрулирование города, берем на себя ответственность за спокойствие и за стабилизацию ситуации в городе.
Іване, ви тільки-но повернулися з Києва. Я знаю, що у вас була зустріч із Андрієм Парубієм. Отже, про що йшлося?
Мы встречались с Андреем, и разговор пошел о ситуации в нашем городе. В последние дни какие-то люди и криминалитет, прикрываясь нашим именем, пытались дестабилизировать ситуацию в городе. Я ответственно заявляю, что мы никакого отношения к этим действиям не имеем. По результатам нашей встречи был подписан приказ о назначении меня официальным координатором самообороны в городе Кременчуге. На прошлой неделе появились люди, которые показывали какие-то фальшивые удостоверения, представлялись представителями самообороны Майдана. Я ответственно заявляю, что по итогам встречи я получил мандат координатора по Кременчугу и Кременчугскому району от самообороны Майдана.
Мы заявляем, что берем на себя ответственность за порядок и спокойствие в городе.
Кременчук готується до можливих весняних паводків та підтоплення територій. Сьогодні головний надзвичайник Кременчука Валентин Шафорост здійснив перевірку готовності до роботи у весняний період об'єктів КП «Благоустрій Кременчука», водовідвідних каналів та станцій зі збору та перекачки поверхневих і ливневих вод. Подробиці у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Так історично і географічно склалося, що Кременчук був збудований в прямому переносному значенні на воді. Навесні ґрунтові води фактично підіймаються до нульової позначки, доходять до відстані 20-30 см від поверхні ґрунту. Якою буде цьогорічна весна, дощовою чи сухою, ніхто достеменно не знає. Синоптики, на жаль, не дають точних прогнозів. Але якби там не було, до весняних паводків та підтоплень територій готуватися необхідно.
Значить, такі райони в нашому місті потрапляють під підтоплення, як Велика Кохнівка, ну, насамперед, правда, я хотів сказати, Ложки, це і Занасипи, це і Крюків, це і Ревівка. Всього в нашому місті Кременчуці знаходиться, проживає в зоні підтоплення 2405 осіб і 676 будинків потрапляє, ну, знаходиться на території підтоплення.
Тож надзвичайники, керуючись правилом «попереджений значить озброєний», з 27 лютого по 7 березня комісійно перевіряють стан водовідвідних каналів, ливневої каналізації та насосних станцій щодо їх готовності до повені і паводку. Сьогодні було перевірено 9 насосних станцій та 11 водовідвідних каналів комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Хочу сказати про те, що ми провели таку перевірку, всі насосні станції в справному стані і готові до перекачки талих вод, тобто, я вважаю, знаходяться в нормальному робочому стані.
Як зазначив Валентин Шафорост, на багатьох насосних станціях було замінено двигуни і встановлено нові насоси. Так, після капітального ремонту центральної насосної станції підтоплення центральній частині міста не загрожує. Вирішено проблему підтоплення і жителів вулиці Сірова, що на Чередниках.
Якщо на оцій, де ми зараз знаходимося, раніше був взагалі один насос, тобто резерву не було. Якщо виходить з ладу основний насос, все, роботи зупинялись. В даному випадку встановили резервний насос на 150 кубів за годину, який вирішує проблему, і тут фактично питання підтоплення не існує.
По водовідвідним каналам у Кременчуці можна сказати одним словом – проблема. Всі канали потребують розчищення, крім одного, що на вулиці Ярмарковій. Його вперше за 20 років капітально розчистили. Всі інші забиті сміттям, порослі очеретом, кущами. До всього у деяких місцях засипані землею. Власники прилеглих садиб влаштовують додаткові земельні ділянки на водовідвідних каналах, перекриваючи потік для води.
Водовідвідні канали у нас в місті знаходяться в незадовільному стані, які замулені, перегороджені, позаростали очеретом, деревами, і таким чином пропускна способність у них, я скажу, що на сьогодні такому <laughs> навіть незадовільному стані.
Працівники благоустрою Кременчука в міру своїх сил і фінансових можливостей намагаються розчищати водовідвідні канали. Ті ж самі місцеві жителі і засмічують.
В прошлому році було прочищено в Крюковському районі водовідвідний канал від Крюківського кар'єроуправління до провулка Сівачського. Вирізали дикорослинні дерева і побутове сміття прибирали. На жаль, коштів підприємству недостатньо, щоб в повному обсязі здійснювати прочистку всіх каналів. Але доглядаємо, канали до весняної повені підготовлені, так що місцеві жителі потерпати від повені не будуть.
З настанням весняного сезону у комунальних служб додалося головного болю у боротьбі з неконтрольованими смітниками, які розростаються небаченими темпами. Десант спеціалістів управління благоустрою сьогодні висадився в районі провулку Героїв Бреста.
У нас на районе.
Мне звонят, а звонят.
Так, мешканці прилеглих до зупинки вулиця Миру будинків вже неодноразово телефонували до відповідних служб з обуренням на можливе утворення ще одного міського стихійного сміттєзвалища. За гаражі не ходити. Хоча в іншому випадку тут можна і поїсти, що знайти, і нужду справити, і об'яву прочитати. Продам залізобетонний гараж без місця. Терміново та недорого. Гараж на місці продається без місця. Якась неузгодженість виходить. За словами фахівців управління благоустрою, усі ці три десятки гаражів встановлено тут незаконно. І це вже як аксіому. У відкритому гаражі із написом на воротах «Пункт вторсировини» літній чоловік на наше запитання «Ваш гараж?» відповідає «Звичайно, ні».
А вы в курсе, что вы не стоите здесь незаконно или не в курсе?
Ну, вот сейчас это вторсировина, мы будем выяснять. У них есть.
Я этот вопрос не решаю.
Вы найманий працівник, да?
Да.
А вы давно здесь работаете?
Временно, а временно я это самое.
Трохи далі наша відеокамера фільмує епізоди будівництва іншої металевої конструкції під назвою «Гараж». Начебто і господар тут. Пощастило, зараз це дізнаємось.
Это ваш гараж? Тоже не ваш. Арендуете?
Да,
Ну, а хотя бы по времени, вот сколько стоит этот гараж?
2 дня.
2 дня? И у вас документы есть? Вы за 2 дня успели оформить?
Значит, да, не, мы платили денежки. Представитель кооператива находится вот в этом пятиэтажном доме. Могу дать номер телефона.
Вот это кооператив, значит, у вас получается?
Да, создавался кооператив, да. Нам сделали отказ.
Когда?
Вам предоставить нам документы на право размещения.
Да я уберу, конечно, сегодня уберу.
Гараж убирайте.
Ну, да.
Если он у вас незаконно стоит, убирайте.
Не, законно. Мы заплатили за аренду земли, заплатили.
За аренду земли вы не могли запарить, если у вас нет договора аренды земли.
Мы 30 лет
Что 30 лет?
стоят эти гаражи.
Платить? Не, стоят, понятное дело. Оформлено ли состояние размещения этого гаража?
Законно чи ні, але ж 30 років користуватися землею і не прибирати на ній. До контейнерів для сміття, як то кажуть, рукою подати і порожні.
Були направлені запити до відповідних інстанцій на предмет встановлення законності цих металевих гаражів. Відповіді ми поки що не отримали. Завданням на сьогоднішній день нашого управління є навести порядок зі встановленими гаражами, провести бесіди із власниками гаражів на предмет прибирання постійного своєї прилеглої території. Також основним завданням це є наразі прибирання захаращень за гаражами першочергово.
Приносити зараз гаражі ніхто не збирається, запевнив нас Антон Ядров. Мова йде про перевірку законності їх установлення і наведення належного порядку. Поки що у вас на районі смітник.
Стены все в баллоне.
Вася, що ти гониш?
У нас на районе, районе,
Районе, на районе.
Вчора виконком Кременчуцької міської ради засудив військову агресію Російської Федерації в Україні. Переважна більшість опитаних нами кременчужан також вважає, що російськомовних громадян у нашій державі не утискають. Від подиву до вершин майстерності – так іменується виставка творчих робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості, яка вперше відкрилася сьогодні в міській художній галереї Кременчука. За втіленням невичерпного дитячого натхнення з задоволенням спостерігала і наша знімальна група.
Прекрасний, яскравий і омріяний світ дитинства зустрічає від сьогодні кожного за порогом міської виставкової зали. Ніби ковток свіжого повітря серед нескінченної низки днів надзвичайного емоційного напруження.
На мій погляд, дуже символічно, що вона стартує саме у цей час, у складний і буремний для нашої країни час, тому що собою вона ілюструє дві беззаперечні істини. Діти – то наше майбутнє, а краса таки врятує світ.
Талановитим роботам дютівців стало тісно і в рідних стінах, і в звичних вітринах дитячої бібліотеки імені Торубари. Тож по 20 березня вони чекатимуть на кременчужан у головній місцевій художній галереї.
Мені дуже-дуже приємно, що роботи наших дітей і тих педагогів, які їх навчають, вже досягли такого рівня, що можна з них сформувати повноцінну виставку і показувати її кременчужанам. Вона в собі несе надзвичайно позитивний заряд творчості, добра, хорошої енергії.
Я впевнений, що багато кременчужан прийде подивитися цю виставку, подивитися різні техніки, в яких виконані ці роботи, тому що тут і вироби із шкіри, і вишивка, і комбінації різноманітних технік, ну просто вражає.
Перші відвідувачі виставки просто вражені розмаїттям образів, стилів, технік, дитячої фантазії та досконалості витворів.
Во-первых, какой-то цвет, Во всем сложный. В каждой композиции присутствуют разные техники, и все сгармонировано, и как-то так воспринимается, что буквально душу радует.
Я он дивилася на ці картини, мені здавалося, що я прийшла не в дитячу галерею, а до галереї, де справжні майстри.
Мені дуже сподобалась птиця з орігамі, тому що скільки треба було паперу, скільки треба було майстерності спочатку вирізати полосочки, потім накрутити їх, потім зробити шию. Це дуже кропітка така робота.
Работы очень замечательные, сколько вложено души. Вот, прекрасно все сделано, праздничное настроение.
Серед представлених робіт творчі доробки дітей, які займаються в об'єднаннях, що нині претендують на звання «Зразковий художній колектив». Це студія образотворчого мистецтва і художнього ліплення.
Надзвичайно родюча кременчуцька земля народжує дуже багато талановитих дітей. А будинку дитячої юнацької творчості ще дуже везе в тому, що у них надзвичайно талановиті педагоги, які плекають ці дитячі таланти. І те розмаїття талантів, яке ми сьогодні бачимо на виставці, дивує, наводить на багато роздумів.
В этой красоте я работаю уже лет 14 и не перестаю удивляться, насколько талантливы дети, насколько у нас талантливы педагоги.
Тож запрошуємо на зустріч з прекрасним у неповторний всесвіт добра, людяності, дитячі фантазії, ілюзій і мрій до виставкової зали по вулиці Коцюбинського, 4.
І далі прогноз погоди, що його нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями, без істотних опадів, можливий туман. Вночі 1-3, вдень 5-7 градусів тепла. Такою погода буде у середу, 5 березня. Цією інформацією завершуємо випуск. Зустрінемося в ефірі завтра. Щасти.